Всім привіт! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні на огляді у мене Volvo V п'ятдесят з Нідерландів. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Автомобіль у рідній фарбі, має оригінальних сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Є всі підтверджуючі документи, також наявна сервісна історія. Деталі згодом. Покажу сімнадцять диски відразу, легкосплавні, зимова гума, лінзована оптика. Е, відразу скажу по кузову. Автомобіль не полірований. З нюансів, що по кузову, ось така невеличка пляма. Хто знає, це залишається таке, якщо довгий час не змивати пташиний послід, особливо влі-, влітку, коли дуже вел-, велика спека. Ось так автомобіль виглядає. Автомобіль охайний, збережений, в чудовому стані, в гарній комплектації. Відразу пробіжусь по кузову, щоб не було зайвих запитань. Повторюсь, автомобіль не полірований. Враховуючи, що це чорний колір, може мати трішки подряпин. От, наприклад, в цьому місці біля ручки. До речі, кому цікаво, він код можете пробивати, перевіряти. Пробіг, гарантія пробігу сто відсотків. Чесний, рідний. Забуду одразу кришу. дев'яносто. Погано видно. шість. Тут у нас кришка багажника. сто двадцять. сто двадцять. Якщо коротко по кузову. Багажне відділення відразу покажу. Шторка, всі захист від собак є, е, докатка є, заводська жилетка, домкрат, весь набір, е, аварійний знак. Все на місці. Ось така кришка багажника виглядає. Багажник охайний, збережений, не засований, як буває. Давайте по салону ще пробіжимось. Шкіряний салон оригінальний, натуральна шкіра вольвовська, дуже збережена, охайна. Стеля чиста, не подерта, не порвана.
Вікна всі рідні. По комплектації електроскладання дзеркал, чотири склопідіймачі. Тоді мультикермо шкіряне, дивіться, в якому стані воно в оригіналі, нічого не перешивалося. Сидіння водія, пасажирське сидіння, круїз є, автоматичне складання дзеркал казав. Також присутня навігація, клімат-контроль двохзонний, якщо не помиляюсь, High Performance Sound, що немало важливо. Два ключі, на жаль, один з собою, ручка ка пе пе, підстаканник, попільничка. Тоді ніяких помилок, нічого немає. Можу, за потреби можу надати звіт з комп'ютерної діагностики зі всього. Оригінальних сто сімдесят дев'ять тисяч, повторюсь, це дуже важливо, тому що з таким пробігом знайти автомобіль зараз дуже важко. Тим більше цілий. Зараз пробіжусь по бумажкам, підтверджуючим. Так. Історія. двадцять перший рік, сто п'ятдесят одна тисяча. Повністю вся історія обслуговування цього автомобіля. Це не підробка, голограма, це все з, з Бельгії, навіть документи. Можете скрінити, перевіряти. Сервісна, все, всі документи, всі папери, всі сервісні, всі, абсолютно всі бумажки, все присутнє. Е, ще з важливого. Люк, кнопки регулювання. Е, клімат працює, клімат заправлений, пічка працює, теж ніяких нюансів, ніяких нарікань. Автомобіль технічно справний максимально. Підвіска, ніяких стуків, нічого. Автомобіль обслужено, замінено масла, фільтра. Ще раз по стану. І давайте ще зараз покажу підкапотний простір. В такому стані підкапотний простір. Двигун не мився. Працює рівно, без посторонніх звуків, шумів, без, без випарів зайвих. Антифриз у нормі, чистий, без всяких нагарів. Все сухо. Ніяких підтікань. Нічого немає. Зараз спробую зняти кришку. Все сухенько. Форсуночки. Ще пробіжуся коротко. Візуально.
Ось такий вигляд. Автомобіль без підкрасів, повторюсь, єдина, єдиний нюанс — пошкоджено лакове покриття. За потреби це можна виправити. Це не є дорого, це не є страшно. На жаль, така проблема дуже часто зустрічається на авто з Європи, тому що там так за чистотою не слідкують. А якщо влітку на сонці залишити пташиний послід на кузові авто, це буквально день-два, і після його зняття залишків, відмиття може залишитися ось такий сюрприз у вигляді такої клякси на кузові. Чудовий автомобіль, я реально задоволений по їзді. дванадцятий рік, сто сімдесят дев'ять оригінального пробігу, рідна фарба. В такому стані, з такими показниками, з такими параметрами і даними на сьогоднішній день дуже важко знайти конкретно цю модель. Але хто шукає, той знайде. Тому запрошую на огляд у місто Луцьк в будь-який час. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Буду радий вашим коментарям. Запрошую. Автомобіль реально вартий уваги. Всім дякую.